Настільна гра іде як розвиваюча навчальна, повний комплект, стан нової, є коробка для зберігання, вказано вік від чотирьох до дев'яти, гравців від одного до чотирьох. Є листочок такий, яким потрібно перевіряти в кінці, чи правильно розложили карточки. Книжечка з інструкцією на різних мовах. Можна перевести через телефон. І такий вкладиш. Чотири карточки з малюнками, машинки і квіточки легший варіант, собачки і метелики важчий варіант. Якщо грає один гравець, берете, вибираєте карточку, наприклад, з квіточкою, берете карточки, перевертаєте іншою стороною і по черзі берете і підбираєте, дивитеся, шукаєте на листочку, на якому пелюстку сидить сонечко, дві хмаринки і один листочок. Ставите карточку, далі дивитеся, підбираєте, розвиває уважність. Як заповнили всю картку, берете цей листочок, тут є крапочка і стрілочка, щоб крапочка зійшлася. І перевіряєте, тут намальовані отакі позначки. Якщо вони співпадають, значить дитинка все правильно склала. Якщо двоє гравців грають, вибирають карточки і теж перевертають і тягнуть по черзі, заповнюють повністю. Хто перший заповнив, каже стоп, і тоді перевіряють, чи все правильно. Можете придумати свої правила. Дуже гарна гра.